Ну, звісно, що вони, очевидно, кидали якісь предмети в працівників Беркуту. Беркут вирішив відповісти. Теж його бійці піднялися на арку і жорстоко побили активістів. Ну, звісно ж, я не знаю, як там які внутрішні розпорядження, можливо, треба було затримати просто цих людей. Ну, але вони спершу їх жорстоко побили. Ви це прекрасно бачите, як б'ють людей на арці над входом до стадіону «Динамо». І після цього їх повели до того стану, де знаходилися працівники Беркуту. В соціальних мережах люди говорять про те, що дуже сильно побили їх друзів і знайомих цієї саме ночі на Грушевської. Одного з хлопців, одна з користувачок Фейсбуку каже, що її друг просто не був схожий на себе, у нього були поламані руки, ребра і обличчя перетворилося на криваву кашу. Ну, таким чином з ним розправилися бійці спецпідрозділу «Беркут».
Хочу зазначити, що докладу всіх зусиль, щоб забезпечити громадський порядок, захистити права мирних громадян і буду використовувати всі правові та інші передбачені законами України методи для гарантування громадського спокою і безпеки всіх наших співвітчизників.